Хочете привести тіло в тонус, отримати гарну форму, схуднути, мати кращий вигляд та більше енергії, але не маєте сил та часу на походи в спортзал? Тоді вам потрібна тренувальна система з еспандерами Gymbit Bandu. Це революційна фітнес-система, що перетворює звичайний стілець на повноцінний тренажерний зал. Провести тренування для всього тіла можна швидко та легко у будь-який час, просто вдома і лише за вісім хвилин на день. Тренуйте верхню або нижню частину тіла, зміцнюйте м'язи та суглоби і скидайте вагу. Джимбіт Банду – ідеальний спосіб почати займатися спортом і вести здоровіший спосіб життя. Регулярні тренування зроблять ваше тіло гнучким та енергійним, і ви відчуєте, як поліпшиться ваш настрій та самопочуття. Тепер ви можете ефективно тренуватись у будь-який час просто у себе вдома.
У мене немає часу на спортзал, тож Джимбіт Банду ідеально мені підходить. Я можу виконувати понад двадцять п'ять вправ просто вдома. Це чудово. Я вже не така молода, як раніше. В Джимбіт Банду мені подобається те, що він такий простий. Тут немає нічого складного. Я просто сідаю, починаю рухатись і відчуваю ефект.
Секрет в унікальній системі еспандерів, що забезпечує навантаження різної сили на м'язи завдяки повному діапазону рухів, тож ви отримуєте максимальний спротив при кожному русі, і кожна вправа максимально ефективна. Позбавтеся купи старого та громіздкого приладдя, яким так важко користуватися та можна травмуватися. Адже Gymbit Bandu забезпечує ідеальне навантаження на ваше тіло та м'язи. Джимбіт Банду забезпечує опір одночасно у всіх напрямках, що робить його універсальним. Спробуйте понад двадцять п'ять вправ для тренування всього тіла. Жим від грудей для грудних м'язів та плечей, випрямлення ніг для литок. Ви можете виконувати підйоми на біцепси і жим на трицепси. І ваші руки залишатимуться у тонусі. Приведіть себе у форму та носіть сорочку з коротким рукавом чи вишукану сукню. А для нижньої частини тіла виконуйте присідання, щоб зміцнити сухожилля та підтягнути сідниці. Або випади, щоб підкачати стегна. А ще кардіотренування, щоб спалити зайві калорії та виглядати стрункіше і привабливіше. А тепер дещо неймовірне. Коли ви сідаєте тренуватися з Gymbit Bandu і розробляєте верхню та нижню частину тіла, ви також постійно напружуєте м'язи живота, тож ви одночасно отримуєте ще й надзвичайно ефективне тренування преса.
Я побачила справжні зміни у власному тілі. М'язи пресу відтепер гарні і тверді, а одяг сидить краще.
Унікальна система спротиву Gymbit Bandu дозволяє вам зробити м'язи тіла рельєфними, тож воно стає стрункішим та сексуальнішим. За результатами досліджень, нарощування м'язів суттєво покращує обмін речовин, тож ваше тіло може спалювати більше калорій під час відпочинку. Тому експерти погоджуються, що силові вправи значно допомагають схудненню, а Gymbit Bandu забезпечує максимально універсальне навантаження для всього тіла. Забудьте про безглузді відеотренування з агресивними тренерами, які змушують вас робити різні божевільні рухи в потенційно небезпечних позиціях. З Gymbit Bandu ви займаєтесь, сидячи на зручному стільці, що забезпечує максимальну стійкість і чудову підтримку. Це робить Gymbit Bandu ідеальним тренажером для будь-якого віку.
Ви можете привести себе у форму, дивлячись телевізор. Для тренувань з Gymbit Bandu підійде будь-який стілець. Це дійсно зручна переносна система. Користуйтесь нею в будь-якій кімнаті та беріть з собою у подорожі. А ще її зручно зберігати, адже вона не займає багато місця. А головне, жодного монтажу. Просто розмістіть Джимбіт Банду під ніжками стільця, закріпіть еспандери і починайте тренування.
Мій лікар сказав, що мені потрібно більше фізичних вправ, але я не люблю ходити до спортзали, тому Джимбіт Банду став для мене ідеальним рішенням.
The doctor told me I should be exercising more, but I hate so Bandu has been perfect for me because I can do it right at home.
Тепер у мене значно більше енергії, і я почуваюся набагато краще.
Now I have so much more energy and I feel so much better about myself.
Я шукала щось для розтяжки та пластичності, і Джимбіт Банду підійшов ідеально. Це як займатися пілатесом. Тепер у мене значно більше енергії. Я бачу разючі зміни в моєму тілі. Я почуваюся чудово.
Телефонуйте та замовляйте Gymbit Bandu – тренувальну систему з еспандерами, що включає два опори для ніг, два ремені на щиколотки, дві ручки, два стандартні еспандери. Але і це ще не все. У комплекті також є два вдосконалених еспандери для поступового збільшення навантаження. Замовляйте та отримайте аж десять предметів для ефективних тренувань. А також ви отримаєте керівництво з тренувань із найбільш ефективними вправами для всього тіла. Витративши менше, ніж коштує місячний абонемент у спортзал, ви отримаєте повну тренувальну систему з еспандерами та досягнете чудових результатів лише за вісім хвилин на день. Замовляйте Gymbit Bandu прямо зараз і отримайте повний комплект для ефективних тренувань. Все, що необхідно, щоб вдосконалити свою зовнішність та покращити своє здоров'я. Телефонуйте за номером на екрані та замовляйте фітнес-систему Gymbit Bandu лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Джимбіт Банду – це інструмент для фітнесу, на який ви чекали, щоб нарешті повернутися у форму. Дзвоніть і замовляйте вже зараз.
Купуйте нашу продукцію у магазинах вашого міста. Зручний шопінг для всієї родини.